Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня тема у нас буде тема альтернативної енергетики, точніше автономні системи живлення. Ось перед нами тут є така табличка, я склав таку таблицю, відповідно, автономних систем живлення. Називається наша таблиця струмів автономних систем живлення при потужності навантаження. Отже, якщо у вас є автономна якась система живлення, відповідно, ця табличка буде для вас корисна. Для прикладу, візьмемо, якщо у вас автономна система живлення 12 вольтова, потужність навантаження, скажімо, десь так невеличка, у межах там працює якийсь телевізор LED потужністю 40 Вт. Отже, при споживанні 40 Вт 12 вольтова система буде брати у нас, як бачимо, 3,33 А. 24 вольтова система буде 1,66 А, відповідно 48 вольтова автономна система 0,883 А, 60 вольтова 0,66, 72 вольтова автономна система 0,55, ну і 96 вольтова автономна система живлення 0,41 А. Якщо у вас навантаження буде, ну, таке стандартне навантаження, бачу 100 Вт, тобто це вже працює котел опалення, відповідно, отже, при системі навантаження 12 вольтовій 100 Вт, струм споживання буде становити 8,33 А, 24 вольтові ось такі показники, 48 вольтова система буде у нас споживати вже 2,08 А, 60 вольтова 1,66 А, відповідно 72 вольтова 1,38, ну і 96 вольтова автономна система живлення 1,04 ампера. Ну і тут бачимо, є такі більші потужності навантаження. Я взяв, зробив таку таблицю при потужності навантаження аж максимально до 500 Вт і до 1 кВт. Отже, зараз тема опалення дуже актуальна. Отже, якщо ви вирішили увімкнути в систему опалення споживачі, відповідно при навантаженні візьмемо, от, якщо якісь невеличкі такі керамічні панелі, скажімо, 300 Вт, отже, в системі 12 вольтовій, відповідно, навантаження 300 Вт буде становити 25 А. Це дуже доволі великий струм, потрібно великі товсті провода, відповідно, від акумулятора тягнути до інвертора. 24 вольтова система буде брати 12,5 А, 48 вольт у нас буде 6,2 А, відповідно 60 вольтова система автономна 5 А, 72 вольтова автономна система 4,16 А, ну і 96 вольтова автономна система при потужності навантаження 300 Вт буде становити 3,12 А. Ну, тут є, я взяв 400 Вт, от такі будуть у нас показники. Якщо у нас навантаження 400 Вт, буде у нас Як бачимо, 12-вольтова система 33,3 ампера, 24-вольтовій системі 16,6, 48-вольтовій 8,33 ампера. Відповідно, 60-вольтова буде у нас брати 6,6 ампера. 72-вольтова, це такі, я склав таблиці, відповідно, 5,5 ампера і 96 вольтова 4,16 ампера. Отже, такі популярні таблиці, чому 12, 24, 48, 60, 72, 96. Адже в нас зараз багато нових акумуляторних батарей з'явилося, літій-іонних, літій-залізофосфатних. Відповідно, можна зібрати схему на 48, на 60, 72 і 96 вольт, збираючи схему з даних акумуляторів. Отже, при потужності у нас навантаження 500 Вт, це доволі вже такий обігрів, можна вмикати навантаження. Якщо зникла напруга, у вас немає в мережі, але споживання, відповідно, буде вже доволі велике. Як бачимо, 12-вольтова система при потужності навантаження 500 Вт буде складати 41,6 А, 24-вольтова система 28 А, 48-вольтова автономна система споживання буде у нас становити 10,4 А, і, як бачимо, 60-вольтова 8,33 А, 72-вольтова система, якщо ви вирішили зібрати на акумуляторах літій-іонних чи літій-залізофосфатних, 6,9 А, ну і 96-вольтова система буде 5,2 А. Як бачимо, різниця між ось 12-вольтовою і 96-вольтовою системою дуже суттєва. Ну і при потужності навантаження, якщо ви вирішили увімкнути потужність навантаження 1 кВт, у нас споживання від 12-вольтової системи буде становити 83,3 А. 12-вольтова, відповідно, буде споживати при потужності навантаження 1 кВт 41,6 А, 48 вольтова 28 А, і 60 вольтова у нас буде споживати 16,6 А, 72 вольтова автономна система 13,8, ну і 96 вольтова система живлення у нас буде споживати 10,4 ампери. Відповідно, можна використовувати також і акумулятори гелеві ще. Ну, зараз сучасні акумулятори, відповідно, витісняють акумулятори свинцево-кислотні та такі вже застарілі. Ну, автомобільні акумулятори, я думаю, що мало хто використовує, адже вони швидко розряджаються, вони довго не будуть працювати в автономних системах живлення. А раджу будувати автономні системи живлення на сучасних акумуляторних батареях та акумуляторних збірках. Ну, хтось, можливо, скаже, що таблиця то таблиця, але є багато зараз онлайн-калькуляторів, відповідно, можна подивитися, розрахувати це все, але все-таки таблиця, я думаю, буде корисна як для любителів, тобто початківців побудови, скажімо, таких систем живлень, так і для професіоналів, які вже мають та користуються даними автономними системами живлення. І думаю, дана таблиця буде корисна усім альтернативщикам.
Отже, будуємо, розвиваємо альтернативну енергетику, будуємо сонячні електростанції, мережеві, гібридні та автономні. Ось ще зупинюсь, ось так зроблю такий стоп, щоб можна було переглянути табличку, ось так наведу, щоб можна було подивитися. Ось таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!